Потолок весь рухнув подвісной. І воно вверху.
Анатолій з дружиною оглядають будинок після обстрілу. Снаряд поцілив поруч з їх житлом. Уламки пробили дах і залетіли на горище. В цей час, розказує чоловік, вони були в іншій будівлі. Це їх і врятувало.
Снаряд рванув і повибивало вікна, а пожар уже позже потом начался. Так, наче сразу не було, а потом.
Про пожежу чоловік дізнався від сусідів, які викликали рятувальників.
Через ворожий обстріл спалахнула пожежа в житловому будинку у місті Херсон. Пожежу вдалося ліквідувати на площі сто двадцять квадратних метрів. До ліквідації залучалось три одиниці техніки та одинадцять чоловік особового складу.
Розірвався снаряд і на сусідній вулиці. У будинку Миколи Савченка від вибухової хвилі повилітали вікна, посічений дах та завалився паркан. Уламками зруйнований гараж.
Иду, захожу сюда, в комнату до ванны, упал, оно как раз гухнуло, я упал, минут, наверное, пять-семь, сколько, сколько лежал, не помню, потому что встал, потом голова такая, смотрю, это самое, дымит все, отсюда где-то дымит с гаража. Там на кухне все валяется.
Зараз Микола прибирає наслідки обстрілу, допомагають чоловіку сусіди.
Мы очень сильно испугались, но, честно говоря, не совсем поняли. Мы надеялись на то, что это не, у- не на нашей улице все это случится. Да, но взрыв был очень сильный, да. Но у нас, слава богу, все нормально. А вот сегодня я узнала, что у меня с моих соседей вот такая беда произошла. Вот пытаемся как-то решить, э, ищ- ищем всякие способы, чтобы найти какие-то возможности хотя бы соседям закрыть все вот эти окна. Ну, э, зима, сами понимаете.
Другий раз за два тижні під обстріл потрапляє і будинок Валентини Бондар. Вибуховою хвилею пошкодило дах, тріснули балки на горищі та побило О С Б плити на вікнах. Зараз, розказує жінка, вулиця майже порожня.
Ми пенсіонери. У нас тут на, на нашій вулиці живуть в основному всі пенсіонери. Що тут бить, по кому бить? І на що нас, на що нас уничтожать? Ми ж такі люди, як і вони. Тільки ж, що ми трохи лучше них живу, живемо, так ми роботящі, ми робимо для того, щоб жити нам було нормально. А вони, я- якщо вони ледацюги і п'яниці, то що, хто їм винуватий?
Вибухом пошкодило і дроти. Електрика в оселях з'явилась за декілька годин. Під обстрілами також вкотре опинилися центр міста, мікрорайон Корабел та селище Антонівка. За інформацією міської військової адміністрації, за добу територію Херсонської громади обстріляли одинадцять разів. Одна людина поранена. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.